Вітаю! Це Суспільне новини, у студії Наталія Гоман. Сурдопереклад Лідія Мовчаренко. Далі коротко про те, що буде у випуску. Викрав 15-річного сина військовослужбовиці та вимагав від жінки інформацію про розташування підрозділів ЗСУ. У Чернігівському районному суді заочно судять російського військовослужбовця Миколу Хачатуряна. Понад 9 мільйонів гривень виділили на ремонт їдальні та укриття школи в Новій Басані, яка постраждала під час російської окупації громади у лютому-березні 2022 року. Виїжджають уночі та їдуть по 4 години, щоб доставити хліб з Чернігова до прикордонної Семенівки, яку обстрілюють росіяни. Під час окупації Чернігівщини викрав та утримував 15-річного сина військовослужбовиці Збройних сил України. За обвинуваченням у цьому злочині у Чернігівському районному суді заочно судять російського військовослужбовця Миколу Хачатуряна. За матеріалами справи він вимагав від жінки інформацію про розташування підрозділів ЗСУ в обмін на свободу її дитини. Детальніше в сюжеті Олександри Денисенко.
Мати, якщо ти хочеш мене побачити живим, треба, щоб ти сказала координати деяких воєнних частин.
Це уривок із допиту 16-річного чернігівця. Торік, 24 лютого, він разом із сусідами виїхав з Чернігова до села Терехівка та опинився в окупації. Ввечері 19 березня хлопця викрали російські військові. Наступного ранку його матері, яка служить у ЗСУ, подзвонили із вимогою надати інформацію.
Нам необходимо узнать места расположения штабов ВСУ, теробороны наш батальон. Я вам обещаю, у сына вашего будет все хорошо, будет жив и здоров.
Незважаючи на те, що мати не надала росіянам інформацію, вранці 22 березня хлопця відпустили. В його викраденні звинувачують Миколу Хачатуряна, справу якого почали розглядати в Чернігівському районному суді.
Хачатурян Микола Рубікович, діючи за попередньою змовою з особами, відомості щодо яких виділено в окреме кримінальне провадження, вчинив інше порушення законів і звичаїв війни, що передбачено міжнародними договорами, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України, а саме захоплення та утримання заручника неповнолітнього.
Микола Хачатурян не затриманий, тож судять його заочно. Крім перегляду відеодопиту потерпілого, у суді цього дня дивляться запис слідчого експерименту, на якому підліток показує, де його утримували. На ще одному запису свідок, який також згадує ті події.
Вони казали, що нам треба забрати хлопчика, ми з ним тільки проведемо співбесіду і через годину повернемо. Я коли вже дьорнувся, що побачив, що пахне жареним, один з двох чи два, там Бог його знає, схопили мене ззаду, щось пнули в спину і сказали, що не кричи, не пугай дитину.
Також у суді досліджують письмові докази, показують сторінки Хачатуряна в соціальних мережах, а також фото та відео з ним.
На наступному засіданні 24 листопада мають продовжити розгляд письмових доказів, а також допитати свідків. Олександра Денисенко, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.
За добу 19 листопада російські війська 5 разів обстріляли дві прикордонні громади Чернігівщини. Загалом зафіксували 48 вибухів. Про це Суспільному розповіла речниця Чернігівського прикордонного загону Галина Шеховцова. У Новгород-Сіверській громаді було 13 вибухів. Приходи, ймовірно, зі ствольної артилерії у напрямку села Михальчина Слобода. У Семенівській громаді 34 приходи, ймовірно, з міномета калібру 120 мм та один прихід, ймовірно, з FPV-дрона у напрямку сіл Янжулівка та Леонівка. 9 мільйонів 200 тисяч гривень виділили для ремонту їдальні та укриття школи у Новій Басані. Вона постраждала під час російської окупації громади у лютому-березні 2022 року. 70% суми дали з державного бюджету, решту – з місцевого. Роботи із кінця жовтня виконують різні підрядники. У їдальні встигли виконати третину від запланованого, в укритті – 40%. На об'єктах побувала і наша кореспондентка.
Ось тут у нас рвалися снаряди, прилітали. Бачите, он посічені дерева, ще он верхушок немає, познімало. Це все побило снарядами і усі осколки летіли ось сюди на приміщення, повибивало вікна тут і в їдальню.
У березні 2022 року під час російської окупації у шкільну їдальню в Новій Басані поцілив снаряд. Від вибуху зруйнувало дах, вибило вікна, пошкоджень зазнала система опалення та меблі. Прибудова з продуктами частково зруйнована, також її пограбували. Через це, зі слів директорки Марії Матюшко, до кінця 2022 навчального року для дітей організували буфетне харчування.
Бензопилки побрали, ну, дуже багато у нас вкрадено, от, але те, що пошкоджено, це...
3 тижні тому тут почали ремонт. Працюють над заміною елементів даху, замінюють мережі, готують приміщення до внутрішніх робіт.
Фасад теж буде утеплюватися, фасад теж буде змінюватися, тут подовжується дах у нас, от, ну, заміна там часткових елементів і подовжили дах, бо обмиває стіни. Буде утеплюватися повністю все, заміна дверей, все буде замінюватися.
Нині, зі слів Марії Матюшко, роботи виконані приблизно на 30%. За проєктом тут в дві зміни будуть харчувати 180 учнів.
Це я до цього не маю. Це зал, в якому дітки в нас снідають. От, це робоча зона, на якій готується їжа. Зараз це все приводиться до стандартів. Буде робитись тут одна перегородка, буде сучасна мийка, буде сучасна машина для миття посуду.
Будуть внутрішні туалети.
Як розповів головний спеціаліст з питань розвитку інфраструктури та розробки інвестиційних проєктів Новобасанської громади Мирослав Величко, роботи тривають за кошти державної субвенції зі співфінансуванням із міського бюджету.
Понеділок заберу, понеділок можемо замінити вийти. У нас вже перше замінили. От.
Разом це понад 4 мільйони 100 тисяч гривень.
Ось отут.
Ще на понад 5 мільйонів 100 тисяч у закладі ремонтують укриття.
Тут повністю всі внутрішні роботи, гідроізоляція, проведення опалення, заміна електроосвітлення, повністю всю проводку, встановлення вентиляції, встановлення санвузлів. 2 дня зробили назад перегородки і вже ось подивіться, який об'єм роботи зроблений. Це був центральний коридор довгий до самого кінця, там він таким з підняттям іде, тому вирішили, тут відгородимо туалети. Це дуже зручно для дітей.
Працювати почали 17 жовтня.
Виділили.
Зі слів виконроба фірми-підрядника Івана Киселиці, виконали 40% від запланованого. Щодня на об'єкті працює 23 робітники.
Стелю ми шпаклювали, а потім стіни. Стіни тут дуже були дуже гарні. У нас зараз на сьогоднішній день із 1000 квадратів у нас проштукатурено 850 квадратів. Робимо зараз вентиляцію, робимо електрику всю, міняємо повністю проводку, всю робимо електрику. Будемо бетонувати поли.
На час ремонтів, зі слів директорки, дітям скоротили перерви, однак вони продовжують працювати за повним навчальним днем. У разі тривалої тривоги заняття переходять у дистанційний режим.
Да. От, все зробили для того, щоб ми могли прийняти дітей.
Попередньо для продовження навчання персонал закладу власними силами підготував укриття для перебування учнів.
Минулий рік був дуже важкий. Новилися і працювали ми рік на змішаній формі навчання, але у нас дітральний і те вікно було пошкоджено, замінили.
Замінили 12 вікон та відремонтували більшість міжкімнатних дверей, які пошкодили росіяни.
І ось у цьому класі плюс комп'ютерний клас.
Дошку з отвором від уламків снаряду залишили навмисне.
Це нагадування всім, кого ми маємо по сусідству, що це навчальний заклад і для їх нічого святого нема.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.
Сховані у землі зброю та боєприпаси вилучила поліція у жителя Чернігівського району. Серед вилученого три автомати АК-74, понад 1000 набоїв, гранатомет РПГ-22, три ручні гранати із запалами до них та інше. Про це повідомляє сектор комунікації поліції Чернігівської області на своєму сайті. Наразі правоохоронці розслідують кримінальне провадження за фактом незаконного поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Виїжджають уночі та їдуть по 4 години, щоб доставити хліб з Чернігова до прикордонної Семенівки, яку обстрілюють росіяни. Такий шлях через день долають водії, аби на півночі Чернігівщини люди могли придбати хліб. Як це відбувається, дивіться у репортажі Марини Кирієнко.
Перша година ночі. У Чернігові комендантська година. На рампі Чернігівського хлібокомбінату номер 2 щойно спечений хліб загружають у вантажівки. Частина з них поїде у прикордонні громади.
Зокрема, це дальні маршрути, такі як Новгород-Сіверський, Семенівка.
Водій Іван Шарий зазвичай працює на цих дальніх маршрутах. Цього разу він їде до Семенівки. Хліб необхідно розвести на 25 точок. За кермом Іван розповідає, свій робочий день він розпочинає опівночі. Так працює вже півтора року.
Графік роботи у нас позмінний, 2 через 2. Працюємо, звичайно, тільки вночі. Робочий день чи робоча ніч, більше скажемо, починається з 12 години ночі. Ну і десь до 10-11 години ранку. Все залежить від маршруту.
Каже, з наближенням зими працювати стало важче, а водіїв стало менше. Через це доводиться виходити в додаткові рейси.
Влітку набагато легше, тому що, скажімо так, в першу чергу ніч набагато коротша. В зимовий період це сніг, ожеледиця, сніг. Це дуже важко працювати, тому що такі погодні умови це потребують більшого зосередження на дорозі. Багато людей, вони просто не витримують, звичайно, оцього. Тому що це не кожна людина зможе працювати по стільки годин вночі.
В середньому на маршруті він проводить 10 годин. Розповідає, раніше на Семенівському напрямку вибухи та постріли чули двічі-тричі за місяць, але з початком осені обстріли почастішали.
Якщо взяти прикордонні райони, то це завжди небезпечно буває там, і люди зустрічають, вони розуміють, що не кожен зможе сюди приїжджати, тому що це важко.
Останні 70 кілометрів їде з середньою швидкістю в 20-40 кілометрів на годину. На деяких відрізках швидкість не перевищує 20 кілометрів. Декілька разів машина глохне. До першої точки машина прибуває о 4:40. Тут хліб водій залишає за домовленістю у шафі.
Близько 7 години ранку нас зустрічає перша продавчиня у Семенівці, центрі громади, який обстрілюють росіяни.
Було таке, що з самого ранку я прийшла приймати хліб, десь це була 7 ранку, і тут почалися вибухи. Але приїхав хліб, і далі я прийняла хліб і далі сиділа, працювала. Пройшло півгодинки, і, слава Богу, вони заспокоїлися і все.
Не дивлячись на те, що з Семенівки виїхало багато людей, Аліна каже, попит на хліб не зменшився.
Виїжджають одні, а приходять інші. Дуже багато людей з сел приходять до нас, дуже багато. По 7 хлібин, наприклад, беруть по 5. Тобто воно все перекривається іншими клієнтами.
В іншому магазині працює Ольга Лінник. До Семенівки вона переїхала з прикордонних Тимоновичів. Звідти до російського кордону 2 кілометри.
Були постійні обстріли, сиділи і вдень, і вночі в погрібі з дітьми. Перевезли сюди дітей, їздили на день, у нас там був магазин, працювали цілий день і на ніч сюди вертались. Потім прийшов такий момент, що ми приїхали, вибиті окна, вибиті двері, бо у нас біля дому прильот. Вже мусили зібратися і повністю переїхати.
Переїхавши з родиною, вона взяла в оренду магазин та знову почала працювати. Каже, впевненості, що тут залишаться, немає.
В орендованому будинку, і так само ж кожну хвилину ти чекаєш, що значить, буде те саме, що у нас у Тимоновичах, і будемо їхати далі.
Голова Семенівської громади Сергій Диденко розповідає, через російські обстріли в низці населених пунктів в громаді майже не лишилось людей.
Це Тимоновичі, Янжулівка. Є ряд населених пунктів, ну, всі вони, скажімо так, не густо заселені, але по різним населеним пунктам там 30, 40, 70 людей залишилось. Їх багато, це по всій протяжності кордону, їх більше 10.
За його словами, поки туди є підвіз продуктів, медикаментів та інших необхідних речей, але зима може стати викликом, якщо обстріли почастішають.
До цих населених пунктів, які на прикордонні, треба буде чистити дороги, тому що треба, щоб приїхала швидка, там пожежна, щоб хліб привезли. І це проблема, тому що невідомо, що буде взимку.
Марина Кірієнко, Олександр Сідько, Суспільне, Новини, Чернігів.
Наразі у мене все. Оперативно про події Чернігівщини дізнавайтесь на наших сторінках у соцмережах і на сайті Суспільне.Медіа. На все добре і щасти вам!